Інна Воробйова – мати-одиначка. дві тисячі чотирнадцятого жінка, яка на той час була вагітною, переїхала до Херсона із Донецької області разом зі своєю мамою. Через стрес та важкий переїзд, розповідає Інна, у неї стались передчасні пологи. Діана народилась на шостому місяці вагітності із вагою вісімсот п'ятдесят грамів. Зараз дівчинка у першому класі на індивідуальному навчанні.
Нашла бы какую-то работу, ну, э, опять же, какой.
Я би знайшла якусь роботу, але немає графіку, який мене влаштовує. Бабуся за дитиною не зможе доглядати, у неї проблеми із тиском. Звичайно, за час карантину нам важче стало, бо ціни підвищуються, хвилюємося, щоб дитина не захворіла. Важче психологічно, страх є. Менше почали виходити з дому.
Синові Олени Андронової Іллі одинадцять. У хлопця діагноз – дитячий церебральний параліч. Через це навчається вдома. Жінка говорить, змушена постійно доглядати за сином, тому не може працювати.
Живемо, звісно, на його пособие. Звісно, тяжко, тому що зараз все подорожало. І він памперсник у мене, і салфетки, і памперси. Ну, і любитель, звісно, покушати вкусненького. Тяжело, звісно, ну, стараємося, куди ж нам дітися.
Таким родинам ініціатори акції допомагають від початку карантину дві тисячі двадцятого року. Сьогодні продуктові набори отримали десять родин, розказує Марина Колокот.
Другий рік поспіль нам вдається підтримувати в час карантину наших діточок проєкту «Сильні духом». Період карантину їм важкувато. Важкувато, бо вони, як ми вже про це казали, вони ходять в школу, вони отримують трьохразове харчування, і це дуже-дуже їх підтримує. А зараз, ну, зараз ці діти цього позбавлені.
У кожному наборі гречка, рис, макаронні вироби, м'ясо, яйця та засоби гігієни. Зібрати товари допомогли підприємці, говорить Віктор Булка.
Ми вибрали саме тих сімей, тому що вони ну, найбільше потребують цієї підтримки, допомоги, бо вони опинилися в дуже скрутному матеріальному становищі. І е, ми хочемо подякувати вкотре, ми кожного разу долучаємо нових партнерів, людей, меценатів, які завжди з нами, які завжди нас підтримують.
Марина Колокот сподівається, що скоро потреба у такій допомозі зникне, але готові надавати її і надалі, скільки знадобиться. Аліна Олефір, Володимир Чепинога. Новини на Суспільному. Херсон.